Тож знайте всі, оця земля моя, і не тому, що в ній мій батько й мати, бо землю цю не можна не кохати, крізь всі світи єдиний мій маяк. Я тут стою, в Дніпрі вмиваю душу, себе творю, отут мій храм і дім. А прийде час, мені старенька груша загоїть рани щедрістю плодів. І павутиння тихе на світанку з краплинами, що пахнуть чебрецем. Приходить день цитриновим рум'янцем, вночі промитий зоряним дощем. Так трепетно, так ніжно, урочисто заходить день у села і міста. Я тут живу, тут мій навік прихисток, і тут мій рід коріннями вроста.
Гончаров Олександр, авторська поезія "Непереможна Україна". Ми втомились від пострілів посеред ночі, від ворожих атак, що влучають здаля, від жахливих руїн, що засліплюють очі. Доки ж буде страждати наша земля? Стогін, плач скрізь навколо, країна палає, розбиті будинки, лікарні, садки. І кожна атака життя забирає, щоденно вбивають нас наші брати. А скільки хатин із розірваним серцем принишкли назавжди, лиш попіл та дим. Хизується там якась стінка люстерцем, десь шафка незламність доводить живим. Звільнили від всього – добробуту, тиші, спокійного сну, тепла і води, і світла немає. Принишкли, як миші, зв'язок обірвався, атаки плоди. Та нас не здолати, ми мужні і сильні, і ненависть наша зростає щодня. Поборемо зраду, підступність, ми вільні, ганебно програє в боях чортівня. Ми разом збережемо неньку країну, сьогодні об'єднані захід та схід. Відродимо все, подолаймо руїни, в історії світу залишимо слід. Я впевнений, що зацвіте ще калина, і разом почуємо спів солов'я, розквітне, відродиться люба країна, гостинна, кохана колиска моя.
Василь Симоненко. Де зараз ви, кати мого народу? Де зараз ви, кати мого народу? Де велич ваша, сила ваша, де? На ясні зорі, на тихі води вже чорна ваша злоба не впаде. Народ росте і множиться, і діє без ваших нагаїв і палаша. Під сонцем вічності древніє і молодіє його жорстока й лагідна душа.
Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перехреслить мій народ, пощезнуть всі перевертні приблуди і орди завойовників заброд. Ви, байстрюки катів осатанілих, не забувайте, виродки, ніде, народ мій є, в його волячих жилах козацька кров клекоче і гуде.
Терпи, терпи, терпець тебе шліфує, сталий твій дух, тож і терпи. Терпи, ніхто з недолу не врятує, ніхто не зіб'є з власної тропи. На ній і стій, і стрій, допоки скону, допоки світу й сонця, стій і стій, хай шлях до раю, пекла чи полону, усе пройди і винести зумій. Торуй свій шлях, той, що твоїм назвався, той, що обрав тебе на віки вік, до нього змалку ти заповідався, до нього сам Господь тебе прирік.
Григорій Сковорода. Не вмирати, а вбивати. Україну все ховають вороги закляті, а козаки вже відродились майже в кожній хаті. Хай лютує ворожина, вітер дме зустрічний, пам'ятай, сусід північний, ворог наш одвічний. Насаджав він козачків, засланих у владу. Треба бити ворогів спереду та ззаду, щоб народу страшна лють курв тих зустрічала, щоб у них попід ногами скрізь земля палала. Хлопців били та за крати, щоб нас налякати, ви міркуйте, як втікати з нашої хати. Патріотів не злякати, кайся, курво, кайся. Гнів народу підпалили, тепер начувайся.
Ліна Костенко. Тут обелісків ціла рота. Тут обелісків ціла рота, сторожі над кручею сторожуть, високі цвинтарні ворота високу тишу стережуть, звання і прізвища, і дати, печалі бронзове лиця, лежать наморені солдати, а не проживши й півжиття. Хтось, може, винен перед ними, хтось, може, щось колись забув, хтось, може, зорями сумними у снах юнацьких не побув, хтось, може, має яку звістку, які несказані слова, тут на одному обеліску є навіть пошта польова.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи й кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама, ще б нічого, а то й стара мати, що пролила на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серця не бачать, а кажуть ледащо. Кохайтесь, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знала серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою волю, там занапастила.
У захисників сьогодні свято, та тільки ніяк святкувати. Штурмують хлопці всі завзято рашистів виродків проклятих. То прийде час, і Україна в цей день співатиме пісні. Незвана наволоч вся згине, кінець прийде страшній війні. І оживуть всі парки, сквери, про перемогу заспіваєм. Відкриєм миру, щастю двері, захисників всіх привітаєм. А зараз, хлопці і дівчата, від всього серця вам уклін. Вас привітати дуже раді, життя хай Бог дарує всім.
Козак на варті нації. Козаче, воїне величний, прославлений ти у віках. У куряві в гарячих битвах ти торував свободі шлях. Бурлив Дніпро і ржали коні, степи виднілись вблизині. З османським Кримом в прикордонні могутні козаки жили. Були відважні і сміливі, відстоювали наш нарід, щоб зазіхнути окупанти на січ козацьку не змогли. Віками боремось за волю, низький доземний вам уклін. Славетні українські вої, що українство зберегли, не дали розтоптати парость, корінням дали прорости могутній нації незламній на Богом даній нам землі.